Представники об'єднання українських патріотів партії «Укроп» в міській раді занепокоєні якістю ремонту Пасічнянського мосту. Так, під час засідання депутатів представник «Укропу» Мстислав Тарас звернувся із запитом щодо чергового ремонту моста. Після нещодавньої реконструкції асфальтне покриття поплило, також і відбійники швидко посипались. Все викликає сумніви щодо якості ремонту та доцільного витрачання бюджетних коштів. А тому депутат хоче звіту від комунальників.
Прошу надати інформацію, чи проводилось комплексне обстеження цілої споруди, чи розроблено проектно-кошторисну документацію на ремонт мосту в комплексі, скільки було виділено бюджетних коштів на ремонт мосту за останні 3 роки і перелік підрядних організацій, які проводили ремонтні роботи на даному мості за останні 3 роки, і скільки разів по гарантії ремонтувалося дорожнє покриття на цьому мості, і чи будуть надалі допускатися недобросовісні підрядники до виконання робіт даного мосту.
Усі недоліки в ремонті покриття підрядник усуне і за свої кошти, запевняють комунальники. Ремонт колесовідбоїв – це вже зовсім інший проект. Ці недоліки також ліквідують.
Було сказано, комплексного проекту ремонту моста немає. Якщо робити комплексний проект, то міст необхідно закривати і, відповідно, проводити його там, відповідно, величезну реконструкцію. Я думаю, що там мільйонів 15-20 необхідно одразу виділяти з міського бюджету. Але оскільки нам виділяють кошти частинками, так, тобто робляться найбільш такі критичні елементи. От, і зараз проводиться ремонт колесовідбоїв і пішохідної частини моста, так само вона буде відремонтована.
Звіт щодо ремонту Пасічнянського моста комунальники мають зробити в 10-денний термін.